Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young.
З вами, як завжди, у цей час програма «Зіркові посиденьки» та ми її ведучі Ірина Венгрін Климович та я, Анастасія Карпчук.
Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у невід'ємну частину телебачення – у рекламу. У рекламу, в якій знімаються зірки. Часто вмикаючи телевізор, ви бачите, як Настя Каменських і Потап розповідають про круті сухарики, а Маша Єфросініна розхвалює чудодійну силу мінеральної води. А от Кузьма Скрябін рекомендує зайти в інтернет-магазин, в якому часто продають якісні товари.
Зараз задіяти у рекламі зірку – це класний хід будь-якої компанії, адже через рейтинг зірок компанії, чий товар рекламують селебріті, намагаються здобути свого покупця.
Якраз про це ми сьогодні і будемо говорити. Та спершу хочу запросити у нашу студію людину, яка причетна до створення української реклами. Так, так, є українська реклама, і навіть у Львові її вміють виготовляти. Цей хлопець зняв не один рекламний ролик і зараз нам розкаже про всі цікаві деталі створення реклами. Сьогодні у нас у зіркових посиденьках зірковий кліпмейкер Саша Кулик.
Привіт, раді вітати тебе у нашій програмі.
Привіт, дякую, що запросили.
І перше запитання в мене таке: які хитрості використовують в рекламі для того, щоб товар частіше купляли?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що е, зараз все більшої е, популярності здобуває реклама не та, яку ми привикли бачити на, на телебаченні безпосередньо якогось товару. Е, все ширшою стає реклама в інтернеті, в соціальних мережах, е, різного роду проморолики. От, тому е, в кожному випадку є якісь свої хитрощі, тому що одного разу можна е, рекламувати якийсь продукт, іншого разу можна рекламувати якийсь клуб, іншого разу можна рекламувати зрештою людей на, на різні проморолики.
А які кумедні ситуації відбувалися під час запису чи то кліпу, чи реклами?
Е, ну, мабуть, на кожних зйомках є щось цікаве. Е, одного разу е, я мав всю апаратуру в машині і, е, тримаючи ключі в себе в кишені, <laughs> я її просто захлопнув, і ми всіма підручними способами якось там відкривали скло і відкривали дверку, тому що насправді вся, вся знімальна техніка була всередині, е, локація була готова, світло було поставлено, безпосередня камера і все, що з тим зв'язано, було закрито в машині. Тому ми так довго сміялися і на якісь бекстейджі підзнімали, як ми цю машину просто взламуємо.
Клас зірок.
А кому із зірок ти записував кліпи?
Е, з наших виконавців я працював з Лілією Ваврін, працював з Зоряною, працював з Олесею Киричук, з рок-гуртами Green Silence, Вітер, рок-гурт наш є, от, Мукачівський гурт «Рокаш», кілька київських виконавців. Зараз ведемо зйомки і монтажні роботи одного з європейських співаків, поки що не признаюся, поки не буде готовий результат. От, ну, насправді ще багато так само фотографую, і перед тим, як стати відеооператором і кліпмейкером, я дуже багато самоосвітою займався на рахунок композицій, на рахунок якихось фундаментальних речей, на рахунок фотографій. Власне, звідти вже в мене якби розгалуження пішло на, на відео. Отож, говорячи про е, якихось вредних замовників, е, до мене часто відсилають е, людей, які потрібно щось зняти, але попереджують, що вони будуть там складні, вони будуть неправильні. І в момент, коли я до цього наперед готуюся, я себе включаю в якусь таку делікатну форму спілкування для того, щоб все-таки чуть-чуть прогнутися, послухати, е, помахати головою, але дуже хитрими способами вже під час самої співпраці зробити, зробити свою ідею все-таки, так. Переконати в тому, що так буде краще.
Ну, і знову ж таки, напевно, коли от я от зауважила, коли я працювала з, ем, е, коли я була режисером і людина була м, е, оператором, так, коли людина входить, коли ми зовсім іншого очікували, там, іншої локації, іншого світла, не там інший одяг нам був потрібен, там, не, не ті артисти.
Угу, угу.
І коли ти виходиш з того, що є, і коли той оператор кричить зі всієї сили на всіх і звинувачує абсолютно всіх, я десь його е, розумію. Знаєш, тому що насправді він бачить, що картинка не ця, що монтаж, відповідно, не відбудеться з нічого.
Це правильно, але тут є, знову ж таки, дві сторони.
І,
Не можна починати е, йти за робоче місце і починати процес, якщо ти бачиш це вже зразу.
ну, звичайно, так.
Тобто, якщо, якщо не готова робота декораторів, якщо не готова робота там, арт-директорів, якихось людей, які займаються чимось, що не має бути в обов'язках оператора, він може чиюсь роботу забракувати. Але коли цього нема, він просто йому краще не, не, не починати цієї зйомки. Просто довести, довести якийсь рівень до того, щоб все-таки всім, всім подобалось. Тому що е, справа така, що більшість людей, які безпосередньо знімають, вони є перфекціоністи. Вони хочуть, щоб було поменше лажі і все-таки все було, все було на, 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 на чисто. От, тому е, все-таки я вважаю, що дозйомочний процес може тривати набагато довше, ніж вже постпродакшн, тому що підготувати зйомку набагато важче, наприклад, ніж її провести, скажімо так.
Сьогодні до нас у «Зіркові посиденьки» завітав Олександр Кулик. Дякуємо, до нових зустрічей!
Дякую вам. До зустрічі.
Запрошую нас на фотосесію.
Обов'язково. До наступної співпраці.
А ми повертаємось до теми зірки в рекламі. Ви точно знаєте і не один раз бачили гумористичні шоу, де задіяний один із найрейтинговіших телеведучих Олександр Педан. Окрім того, що він постійно світиться по телебаченню у різноманітних молодіжних проектах, він ще й активно знімається у рекламі кави Нескафе. Креативна ідея ролика – прокидайся першим, щоб встигнути роздобути банку кави.
Прокидайся першим.
Весела реклама, правда ж, Настя?
Угу.
Взагалі дуже люблю е, рекламу, і насправді на, на телебаченні все, що я дивлюся, я дивлюся рекламу. Тому що дочекатися якогось фільму <laughs> майже нереально.
Дуже довго.
А ми продовжуємо. До речі, південно-корейський репер, який дуже популярний і подобається усім діткам, <laughs> та, Псай знявся в американській рекламі фісташок.
Та і дорослим.
Вже зовсім скоро ця реклама з'явиться на місцевому телебаченні і по всьому С Ш А будуть розклеєні постери Псай з фісташками. Інтернет не розказує, скільки заплатили грошей за рекламу Псай, і нам, в принципі, це все рівно. Головне, що популярність співака росте з кожним днем. І це всього лиш навсього після одного хіту. Хіту.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Іра, ти знаєш, хто є обличчям компанії Міс Діор?
Забула.
<laughs> А от я тобі розкажу. Думаю, що ти її знаєш. Це дівчина з українським корінням, зірка фільму «Чорний лебідь» і подружка Тімберлейка. Вона каже, що в звичайному житті ніколи не носить такі речі, як Діор, віддаючи перевагу майкам і джинсам, але обожнює Діор для кінопрем'єр. І це Міла Куніс.
Коли ти вже розповідала, я здогадалась, про кого ти говориш, так само, напевно, здогадався наш глядач, який уважно слідкує за зірковим життям Міли Куніс. До речі, ця зірка набуває популярності, шаленої популярності з кожним днем. І приємно знати, що вона вихідка з України.
Так, за кордоном швидко розповсюдили на усіх телеекранах рекламу Міли Куніс сумочок Діор. І в інтернеті можна знайти декілька світлин з цієї рекламної кампанії.
Давай тепер ти спробуєш відгадати, про кого я зараз буду говорити. Пам'ятаєш крилату фразу для рекламного ролику «Снікерс»? Поцілуй мене в пачку.
<laughs> Звичайно ж пам'ятаю, у ньому знялась прима російського балету Анастасія Волочкова. Якось несподівано було побачити її у такому амплуа.
Це так точно. Від Анастасії Волочкової глядачі і її фанати звикли очікувати завжди класні несподіванки.
Дімон, що за балет? Грай жорсткіше!
Поцелуй меня в пачку.
Це була найкреативніша програма, найзірковіша програма «Зіркові посиденьки». Та ми її ведучі Анастасія Карпчук
Та Ірина Венгрін Климович. До нових зустрічей, ми вас любимо.
До нових зустрічей, глядачі найулюбленішого нашого телеканалу.